Вітаю з Днем Перемоги! Вашій увазі спецвипуск присвячений святу 9 травня, тому як воно відбулося у нашому місті. Говоримо сьогодні про визначний день в історії нашого народу та вічно молодих його творців, наших ветеранів. Гіркота війни та радість перемоги сьогодні, як і десятиліття тому, продовжують жити у серцях поколінь тих, хто пройшов страхіття війни, та тих, хто народився під мирним небом. Сьогодні це вкотре довели кременчужани, які віддали данину пам'яті загиблим та вшанували живих ветеранів Великої Вітчизняної. Звичайно, події у Криму та на сході України не могли не відобразитися на відзначенні 9 травня у нашому місті. Офіційні заходи минули у незвично скороченому вигляді. Біля вічного вогню не було традиційного мітингу, не було ані парадів, ані гучних народних гулянь. Проте, як завжди, була шана, з якою кременчужани поставились до наших визволителів. Відзначення Дня перемоги у Кременчуці розпочалось сьогодні зранку акцією «Безсмертний полк». Вкотре доводячи, що ніхто не забутий, ніщо не забуте, мешканці нашого міста пройшлись від зупинки «Водоканал» до меморіалу «Вічно живим» із портретами своїх родичів, які, пройшовши горнила війни, подарували нащадкам мир. Вже на меморіалі до учасників ходи приєднались ветерани та представники місцевого самоврядування. Усі разом поклали квіти до вічного вогню на знак вічної пам'яті. Сьогодні, на жаль, без промов та, на щастя, без надзвичайних ситуацій. Докладніше дивіться далі. Ось вони, ті, хто завдяки своїм рідним та близьким, завдяки нащадкам і після смерті залишаються серед переможців. Це саме той безсмертний полк, де кожен солдат – то гордість своїх рідних.
Пришел с портретами моих двоюродных братьев и моим отцом, Шапран Иван Яковлевич, который погиб в 43 году под Харьковом. Братья мои, старшие братья Афанасий и Юрий, воевали.
В честь кого названа улица в нашем?
В честь Афанасия Бутырина, это брата, это дядька ихний.
Ходою з портретами загиблих родичів кременчужани розпочали відзначення Дня перемоги. Крокували під пильним оком правоохоронців та громадських формувань, а дорогою охоче ділилися історією тих, хто силами нащадків опинився у лавах безсмертного полку.
Моя мама и дедушка. Ее отец. Ей было 16 лет, она партизанам помогала в Хорольском районе. Вот. А дедушке было 49. Мы ничего не забыли и не забудем.
Это мой отец, Моргунов Иван Степанович. Ушел в 41-м, в Харькове забрали его в действующую армию. Он служил в мотопехоте. Дошел до До конца войны и вернулся только в 47 году, потому что он выводил всю технику после войны, и мы очень долго, мама его ждала. А я уже родилась после войны.
Вже на меморіалі до учасників ходи приєднались ветерани, небайдужі кременчужани та представники влади. Останні пішли в народ вітати присутніх із Днем перемоги та ділитись своїми спогадами про тих, хто у роки лихоліття став на захист своєї землі.
Дело в том, что это память, это наши родственники, это были замечательные люди, с которыми, в принципе, наше детство прошло, это наши прадеды, вот его, ну, прадед, это мой дедушка, это его дедушка, это вот его бабушка.
Это мой дедушка, это бабушка с подругой. Все фронтовики.
<clears throat> Все фронтовики, замечательные люди, поэтому я считаю, что это святое.
Не маємо права забути і не забудемо. То головне, про що сьогодні говорили учасники зібрання. Говорили поміж собою та журналістами, адже через події на Сході від урочистих промов та привітань відмовились. Тож традиційна хвилина тиші перетворилась на мовчазну ходу під звуки духового оркестру. Такою була офіційна частина, проте по її завершенні люди іще близько 2 годин залишались на меморіалі. Хто із тривогою на сторожі спокою та проведення Дня перемоги без провокацій, ну а хто просто у спілкуванні зі знайомими та ветеранами. Зазначимо, що протягом усіх цих 2 годин до вічного вогню лягали все нові і нові квіти. Таким чином, кременчужани вкотре довели, що нема такої сили, яка б спинила їх у бажанні шанувати свою історію, пам'ятати загиблих та славити живих.
С уважением, с почтением старшему поколению, нашим героям. У нас бабушка с дедушкой воевали.
Не тільки вшанувати ветеранів, а й потішити їх ностальгічними спогадами про радянський автопром вирішив ось цей чоловік, який до Дня перемоги під прапором України підігнав до меморіалу раритетні авто.
Эта машина 60-го года, восстановлена к Дню Победы. Победа 56-го года, тоже восстановлена. Из металлолома поднятая. Это память истории, память эпохи. Порадовать ветеранов, чтобы он дедушке подходит, смотри, как эти машины. Вот человек подошел, говорит, я на кавказской границе, эта машина спасла жизнь мне. И на страже Родины стояла. То есть безотказные машины, старые. Ну и вспомнят, пускай люди, что были эти машины, на них поднималась экономика страны, потому что это первые машины. Это первая советская легковая машина, вот «Победа».
Заради свого батька, на жаль, вже померлого, інший чоловік вдягнув військову форму. Він прийшов зі своєю мамою, бо переконаний, День перемоги – це день, коли політика та сьогодення стає другорядним, а головною є пам'ять нащадків.
Ради своего отца, почитаю его честь, ему слава, и ради него это все делаю, так как он у меня воевал С 43 по 45 оккупацию прошел, прожил. Поэтому я считаю, что я обязан, и вся моя семья обязана почитать своих родителей, независимо от политики и всего того, что нам навязывают все. Ну, не буду углубляться, поэтому хочу поздравить всех с праздником. Пускай каждый помнит, знает всех своих дедов, прадедов, всех, кто там был, всех, кто остался там. И кому посчастливилось вернуться и выжить.
Примітно, що попри заклики відмовитись від георгіївських стрічок, таких сьогодні було чимало. І з ними приходили як літні люди, так і геть молоді. І ось як пояснювали свій вибір.
Сегодняшний день это победа над фашизмом, когда наши дедушки воевали. Георгиевская лента для нас означает как память. Это лента победы над фашизмом и начало мира.
Слідом за хлопцями про георгіївську стрічку з нами вирішив заговорити і ось цей ветеран. Спитав, що за парубки, чому зі стрічками, та повідомив.
Я зняв.
Расскажите, почему сняли георгиевскую ленту?
Ну, почему? Потому що вона ж придумана не в Отечественну війну.
Та то відступ. Говорили ж здебільшого ветерани сьогодні, як розумієте, про молоде покоління, якому як один бажали миру.
Щоб було мирно, воно ж бачите, як тучі ходять хмуро.
Чтобы они не видели то, что видели мы. Но чтобы они дожили до моих лет, 86 лет. Счастья, здоровья им и многие-многие годы. И счастья
Выдвигаемся, кто
и нашей Украине.
За мир закликав помолитися владика Миколай, який зазначив, сьогодні маємо розуміти ціну єдності.
Нужно возрождать патриотизм, любовь к родине, любовь к своему городу, любовь к ближним. И сегодня хотелось бы еще сказать о нашем единстве, что мы сегодня должны быть вместе.
Звичайно, не минулось і без підростаючого покоління. Малеча сьогодні була надактивною. Діти розчулювали стареньких до сліз і не оминали нагоди привітати ветеранів зі святом і квітами, і добрими словами. Примітно, що чимала частина діточок була, як то кажуть, у відповідному образі. Батьки постаралися з нарядами і зі стрічками. Серед малечі популярними були національні та військові мотиви у одязі. Щоправда, у більшості своїй то був вибір батьків. Адже ті дітки, що нам траплялись, були неймовірно гарненькими, але у більшості неговіркими. Тож слово батькам.
Так стараемся одевать ее, рассказывать по чуть-чуть, понемножку.
Тут мама сегодня нарядила?
Да! Заказывали специально по интернету из старых складских запасов каких-то военных. Ну, военных складов же много с войны осталось до сих пор. Все как новое. И пошили на заказ, взяли в интернете фотографию как гимнастерки образца там 43-го года, по-моему, не помню. И пошили у швеи на заказ. У меня тетя шьет, она нам все пошила, эту красоту. Медаль заслуги еще не заслужили, поэтому просто вот как сувенирная юбилейная медаль. У нее прадедушка воевал. Вот фотография, кстати, да.
Вот.
Это же мои сестрички.
Они сестрички, да, троюродные.
Еще не понимает, да, наверное? Конечно.
Костюм ей нравится?
Да, костюм ей очень понравился.
Поздравляю.
Поздравляла, здоровья, да?
Цветочки дарила. Здоровья, счастья. Желаю тебе здоровья и счастья.
Здоров'я і щастя ветеранам зичить і наш колектив. Хай біль війни у ваших серцях буде невідчутним в порівнянні з радістю перемоги. Хай серця б'ються довго і у них панує радість. Будьте здорові, будьте з нами, будьте непереможними. Ну а вже рівно опівдні кількасот людей зібрались у парку воїнів-інтернаціоналістів. Там громадське формування «Бойове братство» влаштувало справжнє свято на честь Дня перемоги. Розпочали урочисто із привітання першої особи міста.
69 лет назад закончилась эта страшная война. И сегодня мы отдавали и отдаем долг памяти и чести нашим ветеранам, тем, кто обеспечил нам мирную и спокойную жизнь.
Одразу за привітальним словом голови міста у шеренгу перед присутніми шикуються поважні особи. На найвищому міському рівні захисникам вітчизни оголошують наказ міністра про підвищення їх у рангах. Для отримання чергового звання чоловіки різного віку, хто при повному параді, хто у цивільному, виходять по черзі.
Железнякову Сергію Борисовичу.
Служу народу України!
Пастуху Юрию Викторовичу.
Служу народу України!
Был издан приказ министра обороны и министра внутренних дел о присвоении очередных воинских званий офицерам в запасе, в отставке, приурочено 25-летию вывода войск из Афганистана. Поэтому мы сегодня в нашем парке воинов-интернационалистов, в кафе «Кордон» организовали этот солдатский привал. Воинские звания в боевом братстве только присвоили 51 человеку. Сегодня погоны вручили только 16 человек, потому что по разным причинам не могли прибыть. И мы поздравляем от имени боевого братства наших кременчужан с прекрасным праздником, наших ветеранов, которых мы ценим, любим, уважаем. И победу никто у них не отберет, и никто их не обидит. С праздником, дорогие друзья!
С Днем Победы вас!
Отримавши чергові звання, військові і правоохоронці, чинні і у запасі, рапортують про свою готовність служити як вітчизні, так і рідному Кременчуку. До речі, перебуваючи тут, дехто несе службу, пильнує за порядком.
В нашем парке все проходит организованно, спокойно, как говорится.
При поддержке местных работников милиции.
Да, органов. Ну, в парке стоит, во-первых, органы внутренних дел, во-вторых, боевое братство. И другие тут же не только боевое братство, тут пришли
охранные структуры.
С других общественных организаций.
Сьогодні у свято перемоги, у буквально святий для усіх свідомих громадян України день, ми зустріли на алеях парку воїнів-інтернаціоналістів багато шанованих у місті людей і багато таких, хто просто не зміг цього дня всидіти дома. Ми почули згадки про ту страшну війну і записали щирі поздоровлення з 69-ю річницею перемоги, попри усі негаразди днів сьогоднішніх.
За освобождение города Кременчуга отец получил орден Боевого Красного Знамени. Разведчиком был, ну, руководил группой. В 1943 году вошли, знамя-то не было у них. Но надо же водрузить что-то, когда они это в ночью было, он самый первый был. Нашли какую-то подушку, наволочку сняли с нее красного цвета, сделали из нее красное полотнище, советский флаг сделали и водрузили, ну, как отец рассказывал, дом ратуши. Хотя в наградном листе, который я нашел через Министерство обороны Советского Союза, наградной лист, там написано, что водрузил знамя над домом печати. В ночь с 29-го, в общем, ну, в день освобождения нашего города, сентября месяца 43 года. Наградили меня за работу, которую я провожу патриотическую, медалью. Медаль за 70 лет освобождения.
Це день і поминків, і радості, все заразом. У мене, правда, отець живий був, але мужа отець погиб, сиротою він виріс, дедушка і бабушка його воспитали, і дядя його теж погиб. У війну мама приїхала вещи мого мужа забрати, а їй сказали: "Быстренько уходи, бо будеш там висіти". Вже висіли люди на площаді, там, де дом торговлі. Каже, якщо ти зараз не вберешся, вже зайняли її квартиру, вещи всі. І вона убігала оттуда. Ми щасливі, що дожили до цих рік благодаря нашим погибшим воїнам і учасникам Великої Отечественної війни. Хай їм буде здоров'я, щастя, щоб вони ще 100 років жили і за 100 років.
Цей день дуже важливий для нас. І ми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які загинули, які захищали нашу країну, які патріоти, герої, які захищали нашу батьківщину. І я хотіла б сказати їм велике спасибі за це, за цей подвиг для нас. Ми це цінуємо, ми це пам'ятаємо і носимо в наших серцях. І хотіла б побажати вам міцного здоров'я, щастя, довголіття. Ми вас дуже любимо.
А тим часом на запашну польову кашу і бойові 100 грамів сходилися десятки людей.
Маки, маки, красные маки, горькая память.
Земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли?
Як повідали нам організатори свята, столи тут накрито загалом на близько 600 гостей. Як і належить у такий день, перший тост за перемогу. Ну а вже потім мужні чоловіки, захисники вітчизни і громади, що отримали чергові звання, взялися згадувати військові відповідні традиції.
Подполковник Горман, первая аэромобильная дивизия, представляет по случаю присвоения воинского звания полковник запаса.
Номер приказа и число.
Не зачет. Не зачет. Приказ номер 160 от 7 марта 2014 года.
Зачет! Не зачет.
Зачет.
Не зачет.
Свято перемоги у парку воїнів-інтернаціоналістів вийшло дійсно святом. За привітаннями і спогадами невдовзі полинула нестримна переможна пісня. Дух свята перемоги, напевне, буде супроводжувати цих людей сьогодні до самого вечора. Без сталих традицій і єдності, певно, не бачити нам нових перемог. Тільки пам'ятаючи подвиг дідів і прадідів, тільки єднаючись і розуміючи, що ми тут, на своїй, на рідній землі, тільки так пронесемо дух перемоги і переможемо знову будь-якого ворога.
Вже близько першої години дня від парку воїнів-інтернаціоналістів стартували перегони байкерів у традиційних шкіряних куртках, але деякі з прапором України на плечах. Так байкерська громада проїздом по головним шляховим артеріям міста відзначила і вшанувала День перемоги. Перехожі на вулицях, деякі навіть похилого віку, сприймали молодь на мотоциклах вельми жваво і приязно. А серед самих байків ми помітили навіть одіозну легендарну яву ще часів молодості наших батьків. Позитив від байкерів, які рухалися чіткою колоною і сигналами клаксонів сповіщали про 69-ту річницю перемоги над фашизмом, отримали на свято сотні наших співгромадян. Ну і на завершення нашого відеозвіту, звичайно, хочеться вкотре подякувати визволителям за їх перемогу заради нашого життя. Ми шануємо та пам'ятаємо, ми зичимо вам міцного здоров'я і, звичайно, мирного неба над нашою українською землею. Своїм життям ви показали, ворогу на нашій землі довго не пробути. І захист своєї батьківщини наш народ звик завершувати перемогою. Хай так буде і надалі, і хай не буде війни. Зі святом вас, з Днем Перемоги!